Ну, а це у нас, вгадайте хто? Pylontech власною персоною. Дуже красива така повноцінна масштабна виставка і експозиція від Pylontech. Дивіться, які рішення комплексні контейнерні від провідного виробника акумуляторних батарей та систем накопичення Pylontech.
Можна придбати у нашої компанії «Енергосервіс».
Контейнерні рішення. А ось він у справжню величину. Так виглядає справжня потужність. Це вже новий рівень. Це не просто домашня система, це вже потужність під комерцію, під виробництво, промисловість, з системами контролю, моніторингу, кондиціонування. Pylontech. Компанія Pulsar Limited на вістрі подій, і ми також пропонуємо вам такі рішення, найкращі рішення по накопиченню, зберіганню енергії для будь-яких потреб і будь-яких умов експлуатації, а також для різних призначень від приватних домогосподарств до промислових об'єктів та медицини, ай ті, дата-центрів та потужних виробництв. Все це можна знайти у портфоліо компанії Pulsar Limited. Працюємо для вас з дві тисячі п'ятого року. Надаємо комплексні рішення з гарантованого електроживлення, забезпечення гарантованим електроживленням для будь-яких потреб та об'єктів.